Сьогодні у нас тема вообще обалдеть, отвал башки. Називається «Що ж там в майбутньому, друзі?» Але ми не гадалки. Ми, щас скажу хто.
Ні.
І так, у нас в гостях Марина Нікішина, головний бухгалтер, веде бізнес у різних країнах світу, а саме в Німеччині, Великобританії, Канаді, С Ш А, Україні.
Щас ми ще ге географію вивчимо.
Д-
<chuckles>
Що, що, що?
Будемо також вивчати географію.
Да.
Наскільки світ зараз маленький, дійсно маленький завдяки інтернету, що мо ми можемо працювати.
Подожди, я хочу тебе представити, я ще не закінчила. Також Марина допомагає розібратися в податкових нюансах, будувати системну бухгалтерію, допомагає навчатися довгостроковому плануванню, поєднує професійну бухгалтерію з фінансовим, увага, консалтингом.
Або можемо просто консультації також, фінансові консультації.
Зустрічаємо Марину. Окей.
А я хочу привітати нашу Svitlana Kovalchuk, експерта зі створення рілсів, які залітають на двісті сорок тисяч переглядів.
Е,
Ви уявляєте? Світлана знає на побутові, на структурі, як створити вірусний рілс. Навчає новачків створювати рілси, які просто креативні, класні і цікаві. Записатися на наставництво до Світлани, пишіть в директ «Хочу рілс».
Дякую, дякую, Мариночка. А ти знаєш, що я зауважила? Коли ми зробили анонс нашого етеру, то, увага, такої активності не було за шість років мого ведення Інстаграму. Кожна третя людина, яка передивилася наш анонс, зробила штука, що ми е, не якісь фантазери, ми реалісти, да? Ми ось із живого тіла, нас можна потрогати.
З клітиночок. <chuckles>
<laughs> Ми багато клітинок, так. І е, ми можемо, ми маємо розум, ми, ма-, ми можемо всі це майбутнє знати і бачити. Я вам приведу приклад. Е, коли ми в дитинстві багато разів чули: вчись добре і буде тобі те-то і те-то. Якщо будеш учитись погано, будеш зазвичай казали, що крутити хвости.
Хвости або будеш дворником, да, підмітати.
Да.
Ну, так нас пугали в дитинстві.
Потім, потім іще така, да, така примета.
У кого було так? Поставте одиничку.
Якщо небо там розове, взимку це буде мороз, там в таке ві-, вітер, да? Тобто, ну, на самом деле ми всі можемо знати, що буде в майбутньому. Маріночка, яка твоя думка з приводу цього всього?
Ти знаєш, я ще згадала дуже класну приказку на рахунок, а, а, мурахи і стрикози, да, яка влітку лише співала, танцювала, а коли а мураха працювала, а коли прийшла вже осінь, зима, і вона думає: "Ну, а що робити?"
Да. Актуально.
А вона не готова.
Мгм.
І так само, що буде, да, питання, що буде, а що ми робимо зараз?
Да.
Які ми дії робимо? Наприклад, е, Світлана, я хочу сказати, поділитися з нашими слухачами, що коли ми починали ефір, ти сказала: я, мені потрібно занотувати до ефіру.
Мгм.
Я така: вау! Тобто, незважаючи, що у нас вже є у кожної вища освіта, що ми працюємо, але ми нотуємо, ми плануємо, ми вчимося. І зараз ми маємо результат такий, з чим ми займаємось. Тобто ми професіонали своєї справи. І як фінансовий консультант, якщо розрахувати наше майбутнє, не потрібно ходити до гадалки. Ми знаємо, або пенсії не буде, наприклад, або вона буде, але мінімальна. У кожного є батьки, і кожен з нас, е, доживе до шістдесяти років, і дай Бог, до, і до, до ста років, особливо з Фітлайном. Світлана, смачного! І це клітинне харчування.
Ой, дякую.
І щоб жити, да, і щоб жити не лише здоровим, щасливим і фінансово забезпеченим, потрібно вже дбати про своє майбутнє.
Б'юті.
І можна, наприклад, відкладати тисячу гривень. Не потрібно поч-, на початку, якщо у вас зовсім немає коштів, чекати, коли в-, вони у вас з'являться. Можна відкладати тисячу гривень щомісяця. І протягом двадцяти років завдяки складному відсотку ваша сума вже накопичиться буде мільйон гривень. І дівчинка запитала, що таке складний відсоток?
А, я хочу перебити, вибачаюсь. Друзі, кому цікаво, хто нас дивиться, глядачі, кому цікава ця тема, поставте плюсики, будь ласка, в чат нам, щоб ми бачили, що ви цікавитесь, нам буде легше розповідати.
Да. А мені ще цікаво, якщо у когось, якщо у когось є, можливо, вже накопичувальний поліс, також поставте одиничку, якщо є. Хто планує або думає, думає, поставте двієчку. Тому що це все залежить від нашого планування. Це як, наприклад, у
Я двієчку поставила, двієчку.
<laughs> Супер, супер, Світлана. А я хочу сказати, зараз всі кажуть, не вистачає часу. Якби у мене було тридцять шість годин, я б все встигав. Ні, не встигали. Це, знаєте, як потрібно фіксувати свій час, на що ви витрачаєте кожну хвилину, так само і ваші кошти. Обов'язково потрібно вести не лише, е, доходи і витрати, а повністю нотувати св-, свій, свої кошти, куди ви витрачаєте, що ви плануєте, розмовляти про фінанси, про гроші, тому що Тому що
Розмовляти з експертами головне.
А, можна навіть починати, е, в своїй сім'ї виділяти таку такий час на тему фінанси і розмовляти про свої плани, про фінанси і планувати. Тому що бюджет бюджет – це як ваша карта, куди вона вас приведе. Якщо у вас немає карти, ну, яке майбутнє тоді?
Да, це дійсно.
Бюджет – це ваша карта.
Ну, дійсно, я виходжу з дому, да, я, е, к примеру, йду на роботу. Ну, але якщо я не буду знати, де моя робота, я до неї, напевно, не дойду. <chuckles> А значить, не зароблю нічого. Тому, ну да, дійсно виходить.
А я ще, е, хочу сказати, поділитися з вами, так як у нас зараз такий вік, е, а, штучного інтелекту, то вже навіть є такі, м, передбачення, можна так сказати, але це вже на наукою доведено, <chuckles> підтверджено, що, можливо, до дві тисячі сорок п'ятого року ми вже будемо на такому сингулярному стані, коли штучний інтелект буде розумніший за людський інтелект.
Мгм.
І тоді, можливо, буде скорочення, масштабне скорочення. І в нас є час подбати про своє майбутнє. Як ми подбаємо? Коли ми починаємо відкладати. Для мене, е, накопичувальний поліс – це як резерв, який я, ну, сто відсотків не буду, а, звідти брати кошти. Все, для мене це резерв, який недоторканний. І я знаю, що через двадцять років у мене вже будуть кошти. Тому що я не розраховую на державу, я не розраховую на, а, пенсію від держави, ні на підтримку, а, не знаю, <chuckles> небесних сил, там, на чоловіка, на свого, е, сина. Да. Я розраховую на себе і беру відповідальність, а, за себе. І тому потрібно також вивчати тенденції, до чого ми йдемо. Ми бачимо, що в Україні два пенсіонера на одного трудос-, на одну трудоспособну людину.
Робочу.
Так, ну,
Ось хо- я хочу перебити. Ти знаєш, е, ти кажеш, через двадцять років в мене будуть кошти. Я хочу сказати, що у нас такий е, мозок і у нас такий менталітет, ми захищаємо себе, е, нам, намагаємося не думати за там якісь проблеми чи майбутні проблеми, які можливі, е, такими фразами: та через двадцять лет неізвісно, що буде, та через двадцять лет чи я доживу. І я згадала ось прямо зараз при твоїх словах, Тому що мене теж така мисля проскочила. двадцять лет – це дуже багато. Чи буду я тут ще на цій землі за ці двадцять років? І я згадала, що коли я була маленька, я не уявляла себе старше двадцяти одного року. Тобто я народилась в сімдесят дев'ятому році, і після двохтисячного року я думала, нічого не буде. Тобто я, я вообще в мене уяви не було, що я доросла, що в мене діти, які вони, е, моїх, наприклад, стареньких батьків. В мене уяви не було. Але зараз мені вже не то, що двадцять один, мені сорок шість.
І скажи, зараз ти можеш себе уявити?
Тобто, е, і, і зараз знов ти кажеш,
Ось давай зараз, наприклад, уявимо.
і зараз знов ти кажеш, що через двадцять років, і я з-, е, ловлю себе на мислі, що я знов себе не уявляю через двадцять років, а воно буде.
Ну, воно сто відсотків буде, тому що, е, ти вже впроваджуєш корисні звички, Світлана.
Ну так.
Клітинне харчування.
Так.
Клі-, клітинне харчування.
Да, з таким харчуванням є надія.
Це вже корисна звичка. Потім ти починаєш бігати, це вже друга корисна звичка.
Да, да.
Потім в тебе корисна звичка лягати вчасно спати, да, і виділяти час на сон. Це також планування, це вже третя звичка. І так само п-, п-, працює складний відсоток. Одна корисна звичка породжує другу, третю, четверту і п'яту звичку.
Це точно, це точно ти сказала.
Розумієш? Тому що ти починаєш дбати не тільки про себе зараз, а про себе в майбутньому. Чому ти почала пити, ну, продукцію, яка на клітинному рівні? Так?
Ну, щоб мені краще було.
Тому що ти вибираєш найкращу продукцію, щоб відчувати себе і класно, і бути здоровою, і енергійною.
Да. Мгм. Мгм. Маріночка, вітаємо тебе. Я бачу, Марина в чаті нас вітає. Е, так, друзі, до речі, я хочу сказати, дивіться, ми тут говоримо купу всяких віщей, але ж вони практичні.
Привіт, привіт, Маринка.
Люди чогось зацікавились, кожна третя людина зробила репост. Значить, їй цікаво, що буде в майбутньому. Ось вам відповідь. Е, за фінанси, да? Тобто треба зараз уже про-, починати розмовляти, починати з думки починаємо замислюватись, розмовляємо, робимо дію, відкладаємо. Наприклад, е, здорове харчу-, ем, клітинне харчування, е, фітлайн продукція. Да? Завдяки фітлайну я за місяць часу почала бігати, почала відроджуватись, відновлюватись, е, до себе справжньої, якою я була колись маленькою з дитинства. Справжньою, спортивною, активною. Ем, якщо ми, наприклад, е, беремо в плані заробітку, я знаю, що зараз багато людей шукають роботу. Наприклад, е, моя пропозиція Я запрошую в команду, ми можемо разом пити цей смачний, чудовий напій і рекомендувати іншим заробляти на цьому гроші. Кому цікаво, пишіть в особисте. Я знаю, і в Марини також є пропозиції.
Я щ- <chuckles> Так, звичайно.
Даже декілька.
Звичайно, я, по-перше, хочу сказати, що я сама користуюся вже шість років продукцією FitLine, і я всю продукцію скуштувала. Зараз лише не спробувала, а, вітаміни вийшли, м, для волосся, для покращення росту, е, зрісту волосся.
Мгм, мгм.
Єдине, що я не спробувала. Моя пропозиція – дбати про себе, дбати про свій бізнес і виходити не лише в онлайн, да, а робити якісь продукти, які ви вже можете робити. Я впевнена, що кожен з нас спеціаліст своєї справи. А для того, щоб пропонувати свої послуги, обов'язково потрібно реєструватися ФОПом. Я зможу провести для вас консультацію, підібрати для вас найкращу, яка вам підходить група, розповісти, як ві-, чим відрізняється кожне з них, яке навантаження податкове, а також зраб-, зробити фінансовий чекап і запропонувати для вас, саме для вашого бюджету, програму накопичення, яка буде вашим найкращим другом навіть через двадцять років, який ніколи від вас не піде, не лишить і завжди вас буде любити і зігрівати ваші дні.
Клас. Друзі, я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, ми з Мариною познайомилися, починаючи з дуже такого цікавого випадку, коли в мене була така собі проблемка, яку я не знала, як вирішити. Я взагалі навіть не думала. Я взагалі навіть не думала, що Марина якимсь чином може мені допомогти. Але, що саме цікаве, вона стала питати мене. Я кажу, ой, мені зараз одягатися, це було восени. Дощ іде, в мене один єдиний вихідний, представте, як я не хотіла вилазити з тої кроваті. А вона каже, Світланка, а що в тебе трапилося? Я кажу, та ну, типа, ну, на що воно тобі, ти що? Можеш допомогти, знаходячись, вибач, за п'ятсот кілометрів, ну, як? А вона каже, ти просто розкажи мені, да, ти просто розкажи мені. Ну, думаю, ладно, вже ти так просиш. В общем, ітог того всього Марина е, допомогла мені вирішити мою реальну проблему. Вона дуже технічно грамотна людина. Е, ну, я в захваті, я в захваті, тому я прям на етер, на тисячі людей, я можу сказати, да, це фахівець, це перевірено, е, мій особистий відгук такий, звертайтеся, ви будете в надійних руках у Мариночки.
Сто відсотків.
Е, і я ще хочу зауважити, е, Мариночка е, дуже гарно проконсультує на рахунок страхування, так?
Дякую, Світлана.
В тебе є такі теж лінійка.
Так, так, накопичувальних програм, накопичувальні програми не лише, тому що багато хто асоціює страхування це як медичне страхування, а це перший портфель для інвестицій, для інвестування.
Розкажи. Мгм.
І можна починати з будь-якого, з будь-яких коштів, тобто тисячу гривень, десять тисяч, да, тобто з тридцяти, сора- сорока тисяч на рік можна.
Хто на що розраховує?
Хто на що розраховує, да, тому що я й кажу, я зможу роби зробити чекап для кожного під ваш саме бюджет.
Да, да.
І найголовніше, що я хочу також сказати, практика накопичувальних е, полісів, вона вже в Америці, наприклад, більше ніж сто п'ятдесят років. І це найпростіший спосіб е, зробити перший мільйон навіть. Тому що довгострокове планування саме для того і створено, щоб створити собі накопичення. А ще класні програми для дітей. Наприклад, е, особливо зараз, коли дуже багато сімей втрачають або маму, або тата. І коли, наприклад, тато відкриває накопичувальний поліс для своєї дитини, а, що подарувати на вісімнадцять років або на двадцять один рік, і щось трапляється з батьком, то страхова бере на себе відповідальність накопичувати кошти замість батька, який п- загинув.
Ого.
Так, і дитина, для того, щоб дитина отримала свій капітал. Ну, це ж про щось говорить, але мало хто про це знає.
Сильно. Конечно.
У мене знайома, яка е, відкрила накопичувальну програму для свого сина, і вісімнадцять років, коли йому виповнилось вісімнадцять років, він отримав кошти на Монобанк. І він зараз таки задоволений, і зараз ми м, хочемо також зробити для нього чекап, запропонувати ки- Так.
Чудово. А скажи, будь ласочка, яку суму він отримав?
А я не можу розголошувати.
Ну, тобто не маленьку, я так думаю.
Немаленько, так, немаленько.
Не маленьку і приємненьку.
Дуже, дуже мало хто про це розповідає, тому що а, ми підписуємо, що фінансовий консультант не розголошує ні клієнтів, ні суми, ні накопичувальних програм.
Угу.
Ось тому не можу.
Друзі, я вам скажу, я вам скажу секрет. Я вам скажу секрет. Якщо ви хочете більше дізнатись, ну мені, мені Марина зацікавила. Ну я то знаю, яку суму, тому що я була в них на зумі інформативному. Е, понеділок і четвер, да, здається, у вас про...
Так. Понеділок, поні- понеділок зустрічі для новачків, хто хоче приєднатися, а, для співпраці з компанією о ві бі.
І там ви можете почути, яку суму люди виплачують і отримують.
Так.
Тобто тут е, Марина не має права нарушати етику їхню, але саме для цього створені зуми.
На прикладах. Да.
І, і я там була, і я там чула цю суму. Вам зараз не скажу.
Да, є програма Gold, Platinum Так, і срібло.
Так що Да. Е, друзі, і, до речі, якщо хто хоче більше дізнатися про клітинне харчування, яке дуже гарно підтримує ваш організм, виведе ваш на новий рівень енергії, на новий рівень концентрації, продуктивності, уваги, е, кардинально змінить ваше життя при щоденному вживанні. Е, я вас також запра-, запрошую на інформативний Zoom, який відбувається щодня з вівторка по суботу, е, на сім годин вечора також. Кому цікаво, пишіть.
Класно.
Ну, по-перше, підписуйтесь на нас. По-друге, ви можете написати нам в особисті, ми вам докладно розповімо, е, всі цікаві деталі, всю інформацію.
А я ще тоже хо-, також хочу додати на рахунок складного відсотку.
Давай.
Уже так почався в мене день зі складним відсотком, я зрозуміла, проаналізувала свої, е, такі дії, св-, свій вибір, навіть коли я починала вчити англійську мову, і мені казали, запитували, а навіщо ти вчиш? Ти працюєш в українській компанії, в акціонерній компанії, я працювала головним бухгалтером, а, в Київміськ, там є Київміськбуд, а є Київгорстрой.
Мгм.
Я саме працювала в Київгорстрої.
Мгм.
І я після роботи ходила на курс англійської мови, і мені запитували завжди, навіщо ти ходиш?
Молодець.
А я, от, я була впевнена, мені потрібні ці знання. І зараз, після десяти років, тому що, ні, навіть вісімнадцять років пройшло вже, я згадую ті часи, я пам'ятаю, наскільки часу я приділяла для вивчення англійської мови, які зараз мені дають бонуси.
Мгм.
Я можу працювати віддалено на будь-яку компанію, навіть на ай ті-компанію українську, мені потрібно також знати англійську мову, тому що ми працюємо з нерезидентами. Я можу працювати з американською компанією, з турецькою компанією, з французькою компанією. І це завдяки знань, знанням моїм. Як ми спочатку сказали, Світлана, що обов'язково потрібно, нам батьки казали, да, але ми знаємо все ж таки, що навчатися потрібно. Ми завжди навчаємось. Ми з тобою познайомилися з курсу продажів просування завдяки навчанню. І зараз ми отримуємо бонуси. <laughs> Перший ефір, перший сторіс, да, там, р-, робота, наприклад, яка в мене є завдяки англійській мові.
Мгм.
І, ви знаєте, я хочу ска-, сказати фразу, яка мені сподобалась, що Альберт Ейнштейн навіть сказав, що складний відсоток – це восьме чудо світу. Тому що завдяки маленьким діям, які ми робимо кожного дня, ко-, кожного дня і крок за кроком ми отримуємо складний свій відсоток не лише в фінансах, а й в особистому житті, е, в професійній сфері, у всіх сферах життя.
І так, друзі, ви репостили наш анонс. Дуже багато, прям дуже багато такої активності я не бачила за шість років. І ось вам відповідь. А що ж буде в майбутньому? Ми не ворожки, друзі, ми реалісти. Ми звичайні земні люди. Мариночка Нікішина, я нагадаю, веде бізнес у різних країнах світу. Німеччина, Великобританія, Канада, С Ш А, Україна. Допомагає розібратися в податкових нюансах і будувати системну бухгалтерію. Допомагає навчитися довгостроковому плануванню і поєднує професійну бухгалтерію з фінансовим консалтингом.
<chuckles> Браво, Світлана!
<laughs> Да, я ж писала, я писала як студент, щоб нічого не загубити. Тому що ми дійсно цікаві люди, хіба ні? І в нас є пропозиції.
Цікаві. Так, так.
Так що,
І Світлана, Світлана – експерт по створенню рілсів, які залітають на двісті сорок тисяч переглядів. Якщо ви хочете піти на навчання, на наставництво до Світлани, пишіть «Хочу рілс».
так, дякую, Мариночка, дякую. Друзі, якщо у вас будуть е, запитання, ви можете залишити їх в коментарях, ми обов'язково вас знайдемо, від, е, дамо відповідь. І таким чином у вас буде можливість дізнатись то, що ви не могли узнатись під час прямого ефіру.
Дякую, Світлана.
Зараз, да, зараз підписуйтесь. Я вдячна, Мариночка, тобі за твої професійні відповіді, твої, твій досвід і за твою допомогу, за твою посмішку. Я бажаю тобі гарного дня і сподіваюся, що ми не востаннє зустрічаємось, вірно?
Ми Ти знаєш, мені так сподобалось, е, по-перше, ну, мені завжди з тобою подобається проводити ефіри спільні.
Дякую.
Дуже класно, комфортно, да, так ось, знаєш, ну, по-дружньому і так близько відчуваєш, ніби ти ось зі мною, да, а, face to face, е, не в Києві, не в Таш я не в Ташкенті, да.
Мені також. <laughs>
Тобто дуже-дуже тепло. І я дуже рада, що ми можемо з тобою проводити прямі ефіри, що ми з тобою познайомилися.
Навзаєм.
І що в нас є спільні інтереси і також цілі, обов'язково і цінності.
Навзаєм, Марина.
Мені здається, найголовніше те, що нас об'єднує, це наші цінності.
Так, так. Я до тебе ще прийду за страхування. Я думаю про це. Думка не покидає.
Круто, круто. Ні, не потрібно, е, потрібно про це подумати.
Все, друзі. Да.
Так.
Потрібно. Добренько, хорошо, все. Гарного вам часу доби і здоров'ячка. Всім пока-пока.
Па-па. Па-па.